Доброї ночі, у нас на годиннику 12 годин ночі. Голова одна вже вся шліфована. Ми продовжуємо працювати. От шліфована жде хазяїна завтра на ранок. Ця опресована. Теж треба шліфанути буде. На станку закріплена. Головка вже опресована, остиває. Станок був зроблений мною, опресовувався при 3 атмосферах давлення, температура 90 градусів. Ще в нас до станка треба буде шліфанути голову М50B25 з мотора БМВшного, треба заправити круг на станку. І продовжуємо далі працювати. Компресор 1, компресор 2 розібраний, поршньова треба переміряти. Клапанна кришка зараз буде показана, в якому состоянні теж треба шліфанути, поміняти клапана, привести її в норму. Ну, герметика, як завжди, красного багато, ще не вистачає синьої ізоленти. Всім спасибі, всім пока, будемо працювати далі.